Так. Тепер частина друга. Водій і його пригоди. Закрив кузов, пощастило, що я просто більше щебеня не цей. Не кинув машину. Так, відкрив. Закрив. Але то є, розумієте, коротше. Вже просто таку історію проходили, приїхав водій. Ну, я не подивився, я по привичці не дивлюсь там, чи замки закриті на бортах. А то був чотирихосник. Ну, він приїхав, я отак якби там кинув, там кинув. Я не побачив, що борт привід... привідпустило назад. Я слово навіть не звернув увагу. Хоча хтось каже, ой, та... хтось може сказати, що ой, що ти не подивився. Розумієте, тут така штука, що... Е, що не подивився. Ну, не моя це робота дивитись. Є водій, це його машина, розумієте, то як... Оце старе таке прислів'я є, що там жінка любить ласку, а машина змазку, знаєте. Ну, ти водій, це твоє, ти відповідаєш там за безпеку на дорозі, за безпеку руху. Не можу я відповідати там за нього. Хоча розумію, це там, ну, машини там наших, ну, нашого знайомого, там, і ми там співпрацюємо. То воно не тяжко. Ну, але я чи я ще маю дивитися за тими машинами, те, ну, за їхніми бортами там, чи... Ну, не маю. То, як на мене, то дуже, з одного боку, зі сторони водіїв, то є дуже безвідповідальна річ. Тому що вони не виходять, вони не дивляться, вони не перевіряють, закрили борт, не закрили. Потім він, значить, починає тут їхати. Потім він починає тут їхати. І за собою тягне такий, розумієте, величезний шлейф щебеню. Або він починає зразу під час погрузки висипатись. Ну, якось, типа, не знаю. Тому я бачу нормально, не треба контролювати погрузку, я бачу, він себе просто, ну, з телефоном в руках дуже добре ну, почуває. Всі зайняті, як ви розумієте, настільки, наскільки вони зайняті. Ну, а і грати там в роль наставника і казати, пацани, хлопаки, коротше, позакривайте там ці, подивіться, чи нічого не сипеться, там накрийте, затинтуйте. Питання, тинтувати. Ну, не знаю.
Не хочу, нема бажання, якщо чесно. Зараз треба буде зад досипати, бо зад, певно, порожній. От. Добре, е... воно все так, але не так. Зараз треба буде, як то кажеться, засипати один край машини. Бачите, зад порожній, повністю порожній. А це... Ну, на сонці так класно, тепло. Ну, якщо ти, звісно, в кабіні погрузчика, да? То на сонці класно і тепло. Я думаю, на вулиці, то й зараз тих, хто в полі, наприклад, не є так тепло, як мені в кабіні погрузчика. Зараз попробуємо його трошечки тут от взяти, і ми будемо сувати його. Не влізається так воно в тих мазах. Вони або під ширший ковш ті мази розраховані, або що. Не знаю. Але то треба їм такого по пів ковша сипати, щоб вони були більш-менш загружені. Ну, якби до повного. Ну, але це не проблема тут. Пів ковша набрати, щоб йому до заднього борта так досипати. В принципі, я сиплю так, як завжди, але я хочу. Але то, бляха, муха з тою погодою. Насмарк гуляє.
Ну, зараз тепер більш-менш зад засипаний в ньому. От з такою горкою ми їх зараз ще чуть-чуть, як то кажеться, підсунемо дозаду, а потім всипемо перід. І він буде гарний, нарядний, такий, як би мав би бути, загружений. Ну, все тоді. Дякую за увагу, слідкуйте за каналом. До зустрічі!